Готуємо сирні багети на заквасці. двісті грамів активної закваски, триста мілілітрів води, чотириста п'ятдесят грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Розмішуємо до зволоження борошна. Накриваємо і залишаємо на тридцять хвилин. десять грамів солі, тридцять грамів м'якого вершкового масла. Вимішуємо. Далі тісто виклала з миски. Миску почищу, змащу олією, трошки відіб'ю тісто руками. Тісто перекладаю в миску, накриваю і залишаю на бродіння. Через сорок-шістдесят хвилин зроблю перше складання. Роблю це вологими руками просто в мисці. Складаю, підгортаючи під низ. Також можна розтягувати доверху і потім перегортати тісто. Головне не переплутати верх і низ. Складати в один бік. Через сорок-шістдесят хвилин буду робити ламінування. Змочую поверхню водою. Даю тісту вийти самому. Також змочую руки. Починаю розтягувати від середини до країв. Обережно, щоб не порвати тісто. Завдяки такій маніпуляції зміцниться клейковинний каркас, тісто насититься киснем, а також можна внести начинку. У мене був сир, що залежався. Якось їсти просто так його було не дуже, тому виникла ідея приготувати таку смакоту. Тут сто двадцять грамів сиру, розподіляю його по тісту, використаю майже весь. Залишу трохи посипати багети зверху для хрусткої сирної скоринки. Згортаю тісто конвертиком, збираю все в комочок, перекладаю назад на бродіння. Зроблю ще одне складання в мисці хвилин через сорок. Тісто вибродило, буду формувати багети. Присипаю поверхню борошном, даю тісту вийти самому, розділяю тісто на чотири частини. Кожну частину округлюю.
Кожен шматочок розплюскую, підгортаю і підтискаю. Розкочую ковбаску. Перекладаю в багетницю. Вистоюватиму півтори-дві години на столі під рушником. Багети розстоялися. Роблю надрізи. Тісто дуже ніжне і тягнеться за лезом. Зверху присипаю сиром. Він розплавиться і дасть смачну скоринку. Духовку розігріваю до двохсот п'ятдесяти градусів. На дно ставлю миску з окропом. Це зробить скоринку тонкою і хрусткою. Ставлю випікатися багети. Випікаю п'ятнадцять хвилин при двохсот п'ятдесяти градусах з парою. Далі пар виймаю, зменшую температуру до двохсот десяти градусів і допікаю ще п'ятнадцять хвилин до рум'яності. Ось і все. Багети готові. Неймовірно гарні. Охолоджую на решітці. Сирно-хлібний аромат на всю оселю. Багато сиру як ззовні, так і всередині. Їх смачно їсти просто так, без нічого. Стануть в нагоді до ваших бутербродів. Навіть видно, яка хрустка скоринка. Намагаюся різати обережно. Зараз будуть смачні бутерброди. Дуже пориста м'якушка. Дірочка на дірочці. Але не гумова і не кришиться. Тут навіть нічого порівнювати з магазинними, з розпушувачами і маргаринами. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!